Чи здогадувалися ви, що кожні 39 секунд відбувається нова кібератака? У наступні кілька секунд ви дізнаєтесь, як захистити себе від кіберзагроз. Завжди оновлюйте програмне забезпечення. Використовуйте складні паролі. Активуйте двофакторну автентифікацію. Не відкривайте підозрілі листи та вкладення. Встановіть надійний антивірус. Регулярно робіть резервні копії важливих файлів. Будьте обережні при використанні публічних Wi-Fi. Навчайте себе та інших основам кібербезпеки. Пам'ятайте, що безпека в інтернеті – це ваша відповідальність. Зараз саме час почати захищати себе від кіберзагроз. Ставте лайк, якщо ви знайшли ці поради корисними. Підписуйтеся на наш